Ура, новий геймогляд! Можете мені поплескати у долоні, який я молодець, себе похвалиш, ніхто не похвалить. Жартую, я читаю ваші коментарі, і це мега приємно і мега тепло. Дякую. Ну, а ще я хочу подякувати ось цьому чочку за трейд. Дякую, це дивний вид підтримки каналу. So hi, я breadpink, і сьогодні я покажу вам дещо крутезне, дещо цікаве і дивне, можливо. Tile Cities – гра від українського розробника, від творця гри Острів. Можливо, ви вже чули про цю гру. А ось Tile Cities – це доволі крутезна гра в плані спокою. Вона водночас геніальна і водночас проста, важка і легка, швидкоплинна і довгоплинна. Ні, мене не вкусив китайський філософ, просто таймлайн треба тягнути, ось і тяну. Вартість гри, ну, просто мізерна. Я серйозно, це тупо пляшка пива. А по святах зі знижкою гра коштує неймовірно мало. Щодо графону, ну, його потягне навіть комп'ютер з 1 гігабайтом пам'яті. А, і of course Ukrainian language, чи це не прекрасно? Щодо геймплею, то у цій грі вам доведеться стати забудовником у місті, який ви будете будувати, поки не добудуєтесь. Адже правила у цій грі доволі прості. У вас є різні фігури. Це можуть бути заводи, парки тощо. Отож кожна будівля дає попит на певний колір: синій, оранжевий, фіолетовий та зелений. Парки своїм життям живуть, вони попит не збільшують, тільки зменшують. До речі, дуже легко орієнтуватися на свій вибір, адже унизу є 4 лінії, котрі показують попит кольорів і вплив вашої наступної дії. Головна ціль гри, звісно, побудувати найкрутіше місто. У грі є 3 рівні важкості, і повірте, вам і одного рівня буде вдосталь. Звісно, ця гра в першу чергу для того, щоб розслабитись і залипнути на пару годин, напевно. Щодо режимів, то гра пропонує звичайний і творчий режим. В останньому ви не обмежені у своїх діях, розміщення будівель не впливає на попит. Будуйте як вам завгодно. Одним словом, урбаністичний дзен. Отож, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поділіться ним з друзями, поставте свою вподобайку, вам не важко, мені приємно, і не забувайте про підписку. Дякую за перегляд і до зустрічі у новому відео. Мя!